Мої щирі вітання! А ви, напевно, теж в дитинстві, коли ходили по хліб до крамниці, приходили з обгризаною шкоринкою. Пам'ятаєте смак того хліба з дитинства? І сьогодні я спекла саме такий. Поділюся рецептом із вами. І щоб спекти такий смачний домашній хлібчик, нам знадобиться мінімум інгредієнтів. Тепла водичка, дрібка солі, дрібка цукру, дрібка дріжджів, шматочок розм'якшеного вершкового масла. Перемішуємо та в декілька прийомів додаємо необхідне борошно. Вимішуємо тісто хвилин 10-15. На початку може здаватися, що тісто липкувате, бо воно прилипає трішки до рук, але коли вже добре виміситься, вже гарно відстає. Вимішувати тісто досить нескладно, і на початку здається, що воно надто липке і трохи прилипає до рук, але більше борошна підсипати не треба. І ось такими нескладними рухами, розтягуючи, переминаючи, ми вимішуємо наше тісто. І ось, доклавши зовсім трохи зусиль, отримуємо таке гладеньке, пухкесеньке, ніжнесеньке тістечко, яке змащуємо ложкою олії та залишаємо розстоюватися 2 годинки. Але зверніть увагу, після того, як тісто підійде 1 годину, ми його легенько знову складемо і залишаємо тоді ще на 1 годину. Ось так підійшло тісто за 1 годину. І зараз ми його легесенько перемісимо, складемо декілька разів з одної і з другої сторони. Довго тісто перемішувати не треба. І знову його перемісивши, складаємо в кульку і залишаємо ще на 1 годинку підходити. А ще через 1 годинку ми вже матимемо ось такий результат. Тістечко гарно підійнялося і вже можна формувати хлібчик. Особисто я не додаю при формуванні борошна. Якщо ж вам складно виробляти таке тісто, то можете підсипати собі трохи борошна. Із тіста я формую прямокутник, ледь розтягуючи тісто, а потім загортаю ось таким чином, формуючи хлібенятко. Не потрібно дуже тиснути, робимо це такими легкими рухами. Сформоване хлібенятко перекладаємо до форми швом донизу і накриваємо плівкою, де в контакт, адже хлібчик буде ще підходити.
Зверху хліб не потрібно змащувати. І ось так хлібчик виглядає вже за 1,5 годинки. Хліб необхідно випікати 45-50 хвилин, орієнтуйтеся на свою духовку. І ось такий вигляд має щойно спечений хлібчик. Якщо постукати по ньому, то ви почуєте такий глухий звук. І тут маю вас застерегти. Обов'язково використовуйте якісний силіконізований папір для випікання хлібу, тому що потім доведеться віддирати фактично його від хлібу. Але незважаючи на цю прикрість, хліб все ж таки вийшов дуже смачний і хрустка скоринка в нього теж залишилася, хоча б зверху. І ось показую вам хлібчик у розрізі. Хлібчик гарно випікся, його можна нарізати такими тоненькими шматочками, він не кришиться. І це смачно справді. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, вам не складно, а мені приємно. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей. Смачного вам хлібу!